Мене звати Віка, мені десять років. Я приїхала з Донецької в Тернопіль. Я зараз вчу українську мову, мені трошки важко вчити, але гарно виходить.
Ну, мене звати Наталя, я живу тут в Тернопільській області. Ем, Десь, напевно, що на початку весни ми почули про двох дівчаток з Донецької області, яких, ну, потрібно було, в принципі, <laughs> всиновити. Просто не хотіли їх всиновляти люди через діагноз меншої дитини. Коли забрали цю дитину, дитина була в важкому стані. Виявляється, дитину ніхто не доглядав, тобто вона там була на обліку теж в ВІЧ-центрі, але за дитиною не дивилися як, ну, рідні, які потім, на жаль, померли, так і лікарі також. Тому що дитина була запущена настільки, що у дитини появилися туберкульози, причому два випа-, два види. А люди, які знають, що таке ВІЧ-інфекція, це імунна система дуже страдає, дуже хвора, слабка. І з-, саме перше, що чіпляється до ВІЧ-інфікованих людей, це туберкульоз. Ми весь цей час стикаємося з тим, що бувало таке, що навіть лікарі не хотіли нас як належно зробити нам операцію, м, там поставити крапельницю. І йшли аналіз крові брати дитині з пальця в скафандрі, такому, як зараз при ковіді вдівали. Не знаю, чи то в інших країнах так є, чи то тільки в нас, але ну, взагалі з-, доводиться зіштовхуватися з тим, що навіть родина не знає про наших дітей, про статус наших дітей, тому що <clears throat> дехто з родичів нам радив, що якщо десь тільки бачите ВІЧ-інфіковану людину, то берете спірт і протираєте навіть дверні ручки, <laughs> щоб часом, де вони ловилися руками, там треба протерти. Мала обізнаність, а якщо вони взнають, то в них починається неадекватна реакція, вони агресивні робляться. Тобто для них це зразу стає така страшна хвороба, і вона, ну, прям така небезпечна, на їхню думку, що глянеться ВІЧ-інфікованих людина, і вони вже зразу захворіють. Ну, я вважаю, що якщо от порадити, що людям, людина, яка дізналась про свій діагноз, звичайно, я думаю, що це зразу робиться страшно, тому що мені здається, що навіть ти там захворів грипом і тобі страшно. Ой, як я це переживу, може мені на серце дасть, може мені туди, може мені сюди. Ну, а це ВІЧ, ти розумієш, що це поки що ліки від неї не, від цієї хвороби не знайшли. Але коли ми впадаємо в паніку, людина панікує, і організм стресує, і тоді людина ще більше хворіє. Тому панікувати ніколи не треба, завжди має бути холодна голова, розсудок, і треба звертатися зразу до лікарів.